Тема п'ятнадцять. Зупинка і стоянка. В П Д Р розрізняють поняття зупинки та стоянки. Зупинка – припинення руху менше ніж на п'ять хвилин або довше для висадки пасажирів чи розвантаження вантажу. Стоянка – припинення руху транспортного засобу більше ніж на п'ять хвилин. Водій автомобіля має право використовувати узбіччя для зупинки та стоянки. Крім узбіччя, для стоянки існують спеціально відведені місця. Розглянемо деякі з них. На узбіччі та тротуарі. В загальному випадку транспортні засоби можна ставити вздовж тротуару. Спеціально відведені місця для стоянки позначаються відповідними знаками. Якщо знак встановлений з пояснювальною табличкою, автомобіль слід поставити так, як на ній вказано. В цьому випадку стоянка дозволена тільки легковим автомобілям і мотоциклам. Вантажним автомобілям стоянка в цьому місці заборонена. Автомобілі та мотоцикли, припарковані на краю тротуарів, повинні залишати щонайменше два метри для руху пішоходів, навіть якщо в цьому місці встановлено знак стоянки з відповідною пояснювальною табличкою. Транспортні засоби заборонено ставити у два і більше ряди, але це правило не стосується велосипедів, мопедів та мотоциклів без бокового причепа, їх можна ставити у два ряди. В загальному випадку транспортні засоби треба ставити вздовж тротуару, але іноді їх можна ставити під кутом до краю проїзної частини. Біля тротуарів ставити автомобілі під кутом дозволяється лише передньою частиною. На спусках і підйомах лише задньою. Аналогічно можна повернути рульові колеса в напрямку від проїзної частини, щоб запобігти самовільному руху транспортних засобів. На проїзній частині, де немає спеціально відведених місць. У разі, якщо місць для стоянки чи узбіччя немає, або коли зупинка чи стоянка там неможливі, автомобіль можна зупинити біля правого краю проїзної частини. Поза населеними пунктами не можна зупинятись в зоні небезпечних поворотів з оглядовістю менше ніж сто метрів хоча б в одному напрямку руху. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості стоянка поза населеними пунктами дозволяється лише на майданчиках для стоянки або за межами дороги.
Іноді зупинка і стоянка дозволені з лівого краю проїзної частини. Це правило діє лише у населених пунктах в наступних випадках. Дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку. На дорозі організовано односторонній рух. Проте, якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка біля них заборонені. Транспортний засіб, що зупинився, не повинен закривати від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки. В деяких місцях зупинку і стоянку заборонено. Такі місця позначаються відповідним дорожнім знаком. Знак «Зупинку заборонено» починає свою дію в місці своєї установки та поширюється на той бік дороги, де встановлено знак. Табличка зі стрілкою вниз вказує на закінчення зони дії знаку, тобто зупинитися можна, проїхавши стрілку. Табличка зі стрілкою в обох напрямках вказує на те, що водій все ще знаходиться у зоні дії знаку. Заборонено зупинятись у місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше ніж три метри. Заборонено зупинятись у місці виїзду з прилеглих територій та ближче десяти метрів від виїзду. Також не можна зупинятись ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання. Водій не може виконати посадку, висадку пасажирів у такому місці. На пішохідних переходах, перехрестях та зупинках маршрутних транспортних засобів. На пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків зупинятись заборонено. Це правило не стосується випадків надання переваги в русі. Зупинку і стоянку заборонено на перехрестях та за десять метрів до них. Винятком є зупинка навпроти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. Не можна зупинятись ближче тридцяти метрів від зупинок маршрутних транспортних засобів, коли їх немає, ближче тридцяти метрів від дорожнього знака зупинки з обох боків.
В інших місцях. Зупинка та стоянка також забороняється в таких місцях: на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними, а також у тунелях. На залізничних переїздах та трамвайних коліях. У деяких місцях заборонена лише стоянка, а саме ближче п'ятдесяти метрів від залізничних переїздів. У місцях, де припаркований автомобіль ускладнює або робить неможливим рух інших транспортних засобів чи пішоходів. Ближче п'яти метрів від контейнерів для збирання побутових відходів. Заходи безпеки під час зупинки і стоянки. Забороняється відчиняти двері автомобіля або залишати їх відчиненими, якщо це загрожує безпеці та створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. У разі вимушеної зупинки у місці, де зупинка заборонена, водій повинен прибрати транспортний засіб. Якщо це неможливо зробити, то треба увімкнути аварійну світлову сигналізацію, щоб попередити інших учасників дорожнього руху. Разом з увімкненням аварійної світлової сигналізації слід встановити знак аварійної зупинки. Зробити це необхідно не ближче двадцяти метрів до транспортного засобу в населених пунктах і сорока метрів поза ними. Згідно з правилами дорожнього руху, на проїзній частині дозволяється установка предметів, що перешкоджають проїзду або паркуванню транспортних засобів у наступних випадках. У разі оформлення дорожньо-транспортної пригоди. У разі виконання дорожніх робіт. У разі обмеження або заборони руху, передбачених законодавством.